Добрий раночок. Порада. На що треба звернути свою увагу, що хочуть вам передати саме сьогодні. Давайте, поїхали. Хто ви? Хто ви? Жінка. Жінка, яка зараз відчуває себе самотньою, як отшельницей, і відчуває постійний страх, який, скоріш за все, накручений без причини страх. Ви зараз починаєте усвідомлювати всю цінність, всю важність, серйозність своїх намірів. Так, тому що зараз у вашому житті настав етап завершення. Це тоді, коли ви маєте відпустити те, за що дуже багато років трималися. І маєте йти, не дивлячись на свої відчуття, на свої прив'язки, на оці на всі. Як я кажу по таро, це карта уход вопреки чувствам. Так, зараз дуже багато вас оточують спогади за минуле, як раніше було круто, що раніше відбувалось, чому зараз не так, що тоді було набагато краще, тому що зараз всі виходять із зони комфорту і не розуміють, коли вже настане так, як було раніше. Але наша така велика помилка, мабуть, вже як раніше не буде ніколи. І дуже не чекайте для того, щоб потім взагалі, ну, не занепасти духом. Буде вже трошки інакше. Навіть якщо наступить мир і тому подібне, все одно буде інакше вже. Інакше інші цінності, все по-іншому буде. Так, скоріш за все, ви дуже хочете родину, або якщо вона у вас є, то зараз можуть бути якісь певні неполадки, і у ваших мріях те, що ви будете щаслива мама, любляча дружина, ви та людина, яка буде зустрічати з роботи, готувати їжу з любов'ю, з ласкою, з усім. Ви людина, яка має знаходитись постійно в любові, злагоді, мирі, в родині. Але зараз, мабуть, є якісь певні нюанси, і це для вас поки що як недосяжна якась мрія, бо у вас іде сопротивлення внутрішнє сама з собою. Да, до речі, випала така карта про те, що вам треба зайнятися духовним саморозвитком, пошук душевної сили.